Привіт всім глядачам каналу Букісмак. З вами Таня. І у нас радісна новина. Ми вчимося обробляти наші відео у програмі Моваві. Сьогодні я хочу розповісти вам про книгу Ніки Ініної "Хрангели". У цій книзі розповідається про одвічну боротьбу добра і зла. Силами добра в книзі виступають хрангели і їх підопічні діти. Силами зла є так звані темнони. Хрангели стурбовані. Землею поширюється вірус жорстокості, через який діти, через який діти перетворюються на жахливих монстрів. І зупинити цей вірус може лише одна єдина дитина на землі. Всі починають пошуки. Тим часом діти вундеркінди приїжджають у спеціальний табір, який знаходиться на острові. Саме серед них і знаходиться ця особлива дитина. Темнони, дізнавшись про це, нападають на острів і виносять звідти усіх дорослих. Хрангели будують навколо табору захисний купол. Але діти залишаються не самі. З ними їхні захисники хрангели. Діти виявляють на острові е, особливі здібності. Хтось може кип'ятити воду поглядом, хтось телепортуватися, хтось розмовляє із тваринами. А тим часом продукти на острові закінчуються. Що вигадають діти? Чи вдасться добру знову перемогти зло? Ж це особлива дитина? Дізнайтеся у книзі Ніки Ініної "Хрангели". Я впевнена, вам сподобається ця книга. До побачення!